Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 15 грудня, центральна частина України, Дніпропетровщина. І в сьогоднішньому відео я покажу, як я буду висаджувати насіння деревовидного піона. Дуже гарна рослина, дуже рано зацвітає. Навесні це дуже красива така квітка великого розміру, до 15 сантиметрів. Зараз покажу вам невеличкий кущик, той, що вже відцвів. Це він, і у нього в таких пазухах, бачите, ось тут є таке насіннячко. Ось таке. І з нього можна виростити піон. Цей піон, що перед вами, я виростила з насіння, але йому вже десь 5 років, з маленького. Але він швидко росте, і він уже 2 роки як цвіте. Ось такі тут брунячки, які потім пробуджуються ранньою весною, і на них з'являються квіти. Оці всі квітконоси можна зібрати, але вона інколи висівається навколо, і навесні з'являються перші сходи, перші рослинки. Саме насіння само осипається, і ось з цього насіннячка виростають. Хочу вам сказати, квітка зберігає свою сортність. От вона в мене блідорожева, серединка фіолетова. Я покажу, в мене є фото, покажу вам, як це виглядає. І ось зараз я хочу посадити цю рослину. Зараз скажу, що я спочатку зроблю з цим насінням, а потім покажу сам процес, як я буду висаджувати. Для того, щоб краще наш піон проріс, так от виглядає це насіння. Я його зібрала в цьому році після цвітіння. Це насіння свіже, але воно дуже таке туге. І для того, щоб краще проростало це насіння, я буду його замочувати. Замочувати, для того, щоб замочити, я буду використовувати Перекись водню для кращої схожості. Значить, на 200 мл води я буду додавати столову ложку перекисю водню. Ну, це такий пробочка від бутилочки, від пляшечки цієї, якраз вона десь стільки містить. Я її просто заливаю в воду і буду заливати це насіння. Насіння буду поміщувати при кімнатній температурі, і воно в мене буде так стояти в такому вигляді добу, для того, щоб воно трошки набубнявіло, а вже у відкритому ґрунті, так як буду висаджувати у відкритий ґрунт, у відкритому ґрунті це насіння пройде стратифікацію, зараз будуть в зимових таких умовах, але навесні, коли вже пригріє сонце, ці всі насінинки швидко проклюнуться і проростуть. Так що будемо чекати на весну. А зараз покажу вам сам процес, як я буду висаджувати у відкритий ґрунт. Тут у мене скрізь росте лаванда, а є, подивилася, придивилася таке невеличке містечко, місце, де можна посіяти піон, тому що місця в мене небагато. Загальна площа ділянки 12 соток, але в мене тут, ну, у нас тут є сад, є в нас тут ожина, малина, полуниця, є виноградник там накритий, і якась частина повністю займає лаванда, лавандин. Тут вони в мене дорощуються. А ось тут я буду садити. Сьогодні у нас +1, невеличка плюсова температура. Всі дні був мороз, вчора цілий день йшов дощ. Звичайно, тут така грязь, але я зараз зроблю бороздочки і висаджу насіння піона. Тут у мене насіння. Тут воно трошки набубнявіло.
Зробила такі бороздочки. Висаджувати буду на глибині десь 5 см. Буду обов'язково пригортати землею. Так, і зверху накрию білим агроволокном. Всі рослини набагато краще сходять, як вони не пересихають і знаходяться під агроволокном. Буду прикріпляти, такі в мене є, би то сказати, кілочки для закріплення агроволокна. Так, насіннячко буду висаджувати на відстані такий невеличкий, десь теж 5 сантиметрів. Подивимося, як воно зійде. Це насіння цього року. В цьому році я збирала. І отак я його в цю сиру, прохолодну земельку буду висаджувати. Так, посадила, пригорнула земелькою і зверху так натягнула агроволокно. Агроволокно, що воно дає? По-перше, весь час зберігає вологість. Насінню там набагато комфортніше, воно не буде виплескуватися, коли йде дощ, сніг, воно буде весь час знаходитися в одинаковому положенні, так як його посіяли. І, звичайно, коли пригріє сонечко, набагато швидше проростає насіння в таких умовах. Це не складно, так що можете експериментувати, проводити різні посадки отак під агроволокно. Я бажаю всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.